Ще хотіла вам, знаєте, що розповісти. Вчора у нас був перший зізвон зі курсу з алхімія мислення, і ми розбирали тему це проявлення, там дуже багато всього, і піднялася тема чувство вини. І тут Лілія розповідає просто ситуацію жінки, якої була, то лі, кажеться, друга вагітність небажана, ось вона боялася, як підняти двох дітей і тому подібне. І коли Ліля розповідала, що вона зберегла цю вагітність, народила донечку, і вона сказала, що ця донечка така в неї маленька була, така прям щира, завжди підбігала, маму цілувала, обнімала, ну така прям няшечка-няшечка. І ця мама постійно відчувала чувство провини, те, що вона, ну, на начальному етапі беременності її не хотіла, і типа думала, що це так її наказує Господь. Я коли це слухала, я прям розуміла, що це про мене. Тому що багато хто знає, з мене дівчатка-погодки, я завагітніла третю дитину, для мене це був великий стрес, я не хотіла, тому що для мене були дуже важкі пологи, що перші, що другі, що треті. Я просто не могла відійти від цих пологів, я розумію, що це знову переживати цей біль, як ми справимося, тому що такої сильної великої підтримки немає. Коли народилась Жаська, то, звісно, все помінялося. І я хотіла, звісно, зробити аборт, але пішла, сказали пізно, слава Богу. Я її дуже сильно люблю, кожну свою донечку дуже сильно люблю. Але вона дійсно така любовбільна, така і прибіжить, і поцілує. І я, знаєте що? Завжди згадувала: Господі, прости мене за те, що я колись таке надумала, що я її не хотіла і тому подібне. І це вчора Ліля це проговорює, вона говорить: прийміть це, прийміть це як благословіння, що наоборот ця дитина до вас прийшла і дякує вам, що ви їй зберегли життя. Блін, мені так легше стало, я вам кажу. То дуже вдячна за цей курс.